Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Найпростіший рецепт домашньої тушонки із свинини. 2 кг м'яса і 200 г сала. Нарізаємо сало невеликими кубиками. М'ясо нарізаємо шматочками приблизно 3 на 4 см. Викладаємо сало у товстостінну каструлю і смажимо його на невеликому вогні. Тим часом солимо м'ясо із розрахунку 2 чайних ложки на 1 кг м'яса та додаємо перець за смаком. Коли сало гарненько підсмажиться, додаємо м'ясо. Тушкуємо 2 години. Важливо, щоб шматочки м'яса залишились цілими, кришку не відкриваємо і перемішуємо лише через годину. Ось такий вигляд має тушонка після 2 годин. Перекладаємо тушонку в баночки. Можна закрити капроновими кришками або для більш тривалого зберігання закатати. З 2 кг м'яса виходить 3 півлітрових баночки тушонки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.